Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо оглядати мою колекцію вінілових платівок і почнемо дивитись альбоми, які вийшли в 1984 році. І почнемо ми не так, як минулі серії з Iron Maiden, а почнемо з альбома Metallica Ride the Lightning. Це другий альбом американського гурту Metallica. Metallica, напевно, один з самих популярних гуртів в світі з жанру металу, треш-метал. На відміну від першого альбому Kill 'Em All, Ride the Lightning — це вже справжній треш-метал, бо перший альбом, на мою думку, був такий більше якби хеві з трешом. Такий мікс, скажімо так. А це вже справжній треш-метал, Ride the Lightning. Альбом Ride the Lightning я почув десь приблизно в той самий час, коли альбом Master of Puppets. Власне, з тих двох альбомів я і познайомився з гуртом Metallica. Це було приблизно 86-й, кінець 86-го, напевно, початок 87-го року. Мій старший брат приніс катушку, на якій було записано тих два альбома. По-моєму, якщо я не помиляюся, Master of Puppets з одної сторони, з іншої сторони катушки був Ride the Lightning. І потім ми це переписали на якусь касету, запис був не дуже якісний. Ну і вже десь в 92-му, це за рік до завершення школи, я записав собі Ride the Lightning на студії звукозапису, на касетку Gold Star з класним записом. До речі, з іншої сторони я записав Kill 'Em All. А потім, всередині 90-х, мій друг Леонід, він поступив після школи в вуз, місто Хмельницький, і там в них біля гуртожитків був такий кіоск, де продавали студійні касетки. Він купив мені касетку Ride the Lightning. Це була така польська студійна касетка. От в мене є, на жаль, Ride the Lightning в мене не зберігся, але в мене є ось касетка такої польської фірмочки Такт. Ось так виглядає з таким значком. Ось така касетка. Чому саме Такт? Ми з Леонідом дуже любили Такт польський, тому що на них були завжди максимально якісний запис завжди був. Ми ті касетки купляли, коли були в Польщі, ще зі школи їздили в 91-му році, 92-му, 93-му. І якщо ми бачили ті альбоми, які ми хотіли собі мати в Польщі, якщо в нас була можливість, кошти дозволяли, то ми собі купляли, саме шукали от касети такої фірми «Такт». І, власне, та касета Ride the Lightning «Такт» в мене була фактично до моменту, поки я не купив собі першу платівку Ride the Lightning. Першу платівку я купив, видання таке було від Universal, якщо я не помиляюся, на двох дисках, записано на 45-й швидкості. Але воно мені геть не сподобалось, і я його продав і купив собі ось такий європейський варіант на Vertigo. Це європейське видання 89-го року. А ось це оригінал американський, перше видання на лейблі Megaforce. Ось тут видно. Megaforce Records. Вони трошки відрізняються по кольору. Переведення таке більш фіолетові тут відтінки, а на оригіналі такі більш темно-сині, чорні. Оригінал мені більше подобається, надпис більш такий блакитний, тут такий майже білий на Vertigo європейському. І зараз в мене от є дві платівочки. Оригінал я собі придбав, ну, чесно кажучи, це був такий подарунок самому собі, бо платівочка не дешева, і зараз вона коштує дуже і дуже дорого. Давайте подивимося на самі платівочки, почнемо з оригінала. Ну, власне, вони конверти виглядають оформлення однаково. Тут трек-ліст, фото учасників Metallica, Джеймс Хетфілд, Кірк Хеммет, Ларс Ульріх і Кліф Бертон, який, на жаль, загинув в автокатастрофі в 86-му році, коли Metallica була в турне по скандинавських странах. Автобус туровий перевернувся і, на жаль, басист Металіки загинув. От. Європейське видання, по суті, дублює. Трек-ліст, фото учасників відрізняється тільки, ну, кольоровими відтінками і, відповідно, отут внизу інформацію про видання.
Так, оригінал. Оригінал був ось в такому внутрішньому пакетику з чорно-білими фото. Інформація про видання. Тут склад групи. Кліф Бертон бас, Джеймс Хетфілд гітара, вокал, Ларс Ульріх барабани, Кірк Хеммет гітара. І тексти пісень, інша інформація про це видання. Сама платівочка виглядає ось таким чином. Лейбачок Megaforce Records тут зазначено, американське перше видання. Десь зразу ж після виходу на Megaforce Records, якщо я не помиляюсь, Metallica підписала, бо цей альбом вийшов на Megaforce Records, Ride the Lightning, Metallica підписала контракт з лейблом Elektra, і альбом був одразу ж в 84-му році, напевно, вже друге видання, скажімо так, вийшло на Elektra. Я планую, якщо знайду по хорошій ціні і в гарному стані, планую собі придбати ще видання Elektra американське. Теж не дешево, але хотілося б мати собі в колекції. Європейське видання, воно... Ага, це пакетик від цього в мене. А європейське видання, воно було вже ось в такому от внутрішньому конвертику, жовтим кольором шрифт на чорному фоні, тексти пісень, та сама інформація і такі самі чорно-білі фото, але замість білих шрифтів жовтий. Це видання, нагадаю, 89-го року. І виглядає ось таким чином лейбачок. Так, це щодо Металіки. Йдемо далі. Другий сьогодні альбом, який ми оглянемо, 84-го року. Альбом гурту Depeche Mode. Ми вже дивились попередні альбоми. В мене Depeche Mode представлений в колекції всіма альбомами. Це один з моїх улюбленіших гуртів. І, власне, з Depeche Mode я познайомився з цього альбому. Але не повного альбому, а деяких треків. Всім відомі хіти People Are People, Master and Servant. Це, мабуть, дві перші пісні, які я почув у виконанні Depeche Mode. Ще тоді були пісні, які я чув на катушці. Зараз розкажу, звідки вона була. Something to Do, якщо я не помиляюсь, If You Want і Blasphemous Rumors. Катушка була друга мого старшого брата на районі. Такий жив у нас Дмитро. Разом вони вчилися в школі.
В Дмитра був УКВ радіоприймач, і він по ночах по польському радіо УКВ записував різну музику на катушки, потім вже на касети. І, власне, от Дмитро, він перший з нас всіх почув Depeche Mode і всіх нас заразив, так би мовити, хворобою Depeche Mode. Ми всі почали слухати Depeche Mode. І, власне, от та катушка була, чомусь там не був повний альбом, а були вибірково треки. І крім Depeche Mode були ще якісь там пісні. І цей альбом в мене появився в гарній якості вже десь всередині 90-х, коли я собі на студії звукозапису його записав. А до того часу повністю в мене того альбому так і не було. В кінці школи, коли ми готувалися з моїми однокласниками і друзями Леонідом і Ігором до випускних екзаменів, в Леоніда був такий катушечний магнітофон. Я не пам'ятаю точно, яка модель, але він був не стоячий, а такий лежачий. І там було 4, 9, 19 швидкість. І звідки в нас появилася катушка, на четвертій швидкості був записаний оцей Depeche Mode, але вже цілий альбом. Просто з неймовірно жахливим записом, але ми готувались до іспитів випускних і слухали по колу, прослухали, перемотали на початок, прослухали, перемотали на початок, слухали отой Depeche Mode, тому що інші альбоми в нас були в непоганій якості, якісь на касетках були, якісь на катушках, а оцей Depeche Mode для нас тоді був якби в новинку цілий альбом, і ми його слухали. Тому в мене такі от ностальгічні спогади. Загалом, ну, напевно, один з самих кращих альбомів Depeche Mode. Я дуже люблю цей альбом. Це в мене європейське видання 2016 року. Оригіналу в мене перших пресів немає. Ні англійських, ні європейських, ні американських, ніяких. Але я планую собі придбати якісь з перших видань. В комплекті йшла от така вкладка кольорова. Тут тексти композицій. І на звороті, не знаю, чи буде видно, такі на сірому фоні блакитним намальовані якісь запчастини. І сама платівочка, якщо я не помиляюся, то лейбочки дублюють лейбаки від оригінальних англійських видань 84-го року. Ось так от виглядає.
А ми йдемо далі. І далі в нас альбом 84-го року Scorpions. Love at First Sting. На мою думку, це найкращий альбом Scorpions. Він містить дуже багато хітів. Зокрема, Still Loving You, можливо, одна з самих відомих пісень Scorpions. Rock You Like a Hurricane, Coming Home, одна з моїх найулюбленіших пісень Скорпів, Bad Boy Running Wild, Big City Night. Ну, не альбом, а суцільні хіти. З альбомом я, вірніше, з деякими піснями з тих альбомів я познайомився раніше, десь на початку 90-х мій тато, я вже розказував в одному з попередніх випусків, коли ми оглядали один з альбомів Scorpions, тато привіз з Польщі таку студійну касетку Gold Ballads. Власне, там було Still Loving You, і на тій касеті була от така сама обкладинка використана. А інші пісні чув там по телевізору кліпи, десь в якихось збірках. А повністю сам альбом я почув, власне, от на тій платівочці. Я її купив, ну, тому що знав, що цей альбом класний і включає всі ті пісні. Ну і плюс він був в дуже класному стані. Ось такий внутрішній пакетик з текстами композицій. Дублюються фото обкладинки. І також фото учасників гурту Scorpions. А ось і сама платівочка на лейблі Harvest. Це в мене європейське перше видання 84-го року. Просто хітовіший альбом, на мою думку, найкращий в Scorpions. Ну, звісно, це виключно моя думка. Ідемо далі. Далі в нас синті-поп. Alphaville. Alphaville – це гурт, який був заснований в 1982 році, і перша назва гурту була Forever Young. Потім вони перейменувались в Alphaville, але свій перший альбом вони, власне, назвали Forever Young по одноіменному треку, хіту з цього альбому. З Alphaville я познайомився давненько, напевно, десь 85-86 рік. В нас була вдома катушка, на якій був збірник. І збірник такий своєрідний, там було перших 4 треки Dead or Alive, потім було 4 треки Multi Special, і потім було 3 чи 4, 3, по-моєму, треки ось цього альбому Alphaville. І це були Треки Sound Like a Melody, Lies і The Jet Set. От три останні треки з альбому. І The Jet Set була записана не до кінця. Вона не вмістилася. Я тоді, коли ми слухали ту катушку, я не знав, що це гурт Alphaville. А потім в мого однокласника Віталія тата, я про нього вже розповідав, він був художником, він дуже любив музику, в нього було дуже багато на катушках записів, а потім він і на касетах купляв. Так от він мені дав послухати студійну касетку Alphaville, сказав, раз тобі подобається там Depeche Mode, Pet Shop Boys, послухай. Я почав слухати і зрозумів, що да, це саме ось цей гурт, який був на тій катушці записаний мого тата на тій збірці. Це в мене європейське видання 84-го року. Альбом знаковий. В принципі, всі треки мені дуже подобаються. Напевно, самий відомий трек — це Big in Japan. На нього дуже багато каверів зроблено по сьогоднішній день. Він такий самий попсовенький, скажімо так. А решта треки, ну, просто чудові. Victory of Love, Summer in Berlin, To Germany with Love, Sound Like a Melody, The Jet Set. Хіти. Хіти, які знають всі. Платівка була в звичайному такому білому пакетику. Ось так воно виглядає. Європейське видання 84-го року. Alphaville, альбом Forever Young. Дуже крутий хітовий альбом. А ми йдемо далі. І далі у нас британський heavy metal Saxon. Я дуже люблю Saxon. В мене фактично є вся дискографія на vinyl. Але їх альбом 84-го року Crusader для мене самий особливий, тому що я його першим почув. Ну і, в принципі, він в мене самий улюблений. Можливо, він не самий кращий в Саксона, але в мене він самий улюблений. Crusader почув всередині 80-х. Все банально просто, на катушці. Моєму татові сусід віддав дві катушки. Одна з них була, там був Саксон, а з іншої сторони було записано Назарет. Так писалось на коробці від катушки. Мені подобався і Саксон, і Назарет. Я навіть знайшов чорно-біле фото того альбому Назарет. Воно в мене було. А потім з часом вже вияснив, що це не Назарет, а це альбом Taken by Force 76-го року гурту Scorpions. Ну, таке буває.
Ось так виглядає платівочка. Я перепрошую, трошки застудився. Це німецьке видання 1984 року. Платівочка в ідеальному стані. Конверт Gatefold. Тексти композицій. Гарні фото учасників колективу. На звороті трек-ліст. Учасники гурту. Інша інформація. Виглядає розворот ось таким чином. Дуже класний альбом, хоча я знаю, що багато хто вважає, що він найслабший в Саксона. Ну, для мене це найулюбленіший альбом. Ідемо далі. Джефрі Осборн. Альбом Don't Stop 1984 року. Це в мене американське видання, оригінал. Я його придбав досить таки недавно. В мене є ще югославське, про нього розкажу чуть-чуть згодом. Джефрі Осборн – це американський виконавець R&B, соул, поп-диско, автор пісень, виконавець. Я чесно скажу, що інші роботи, інші альбоми Джефрі Осборна я не слухав. Але цей альбом мені дуже подобається, тому що ще в моєму дитинстві, якраз десь 85-86 рік, мій тато приніс декілька фірмових платівочок, які ми переписали собі на катушки. Власне, одна з тих платівок була Джефрі Осборн. Я в одному з попередніх відео розповідав, що ті платівки трошки були пошкоджені моїм молодшим братиком. Зокрема, Роджер Хадсон пострадав, платівочка. Але та історія буде в огляді, коли будемо дивитися платівку Роджера Хадсона. Джефрі Осборн. Дуже чудовий альбом, мені дуже подобається. Ну, можливо, це пов'язано з ностальгічними спогадами. Можливо, зараз мало кому зайде така музика. Не знаю, мені дуже подобається. Ми потім, я не пам'ятаю, десь на початку 90-х років мій брат десь дістав оту платівку, і ми її собі переписали вже ось на таку от касетку бас.
До речі, з іншого боку записали саме от Роджера Хадсона альбом. Теж брат платівку десь дістав. Це американське видання. Виглядає воно ось таким чином. Фото Джефрі Осборна, трек-ліст, інформація про видання, внутрішній пакетик з текстами пісень, фото Джефрі Осборна, різні подяки, склад музикантів, хто допомагав йому в записі. Ну і платівочка виглядає ось таким от чином. І ще в мене є югославське видання. Власне, тоді, коли я познайомився з Джефрі Осборном, мій тато приніс ті платівки, це було, власне, югославське ось таке видання. Ось цю платівочку я придбав на початку 2000-х, десь на якомусь базарі, там, по-моєму, книжковий ринок такий був в школі, і кожної неділі зранку. Я ходив, дивився якісь книжки і побачив, що якийсь чолов'яга продає платівочки. І от в нього був Джефрі Осборн, я тоді щось, не пам'ятаю, десь гривню чи гривню 50 за неї віддав. По суті, конверт фактично один в один, але внутрішньої вкладки не було. Ось так виглядає лейбачок. Югославський більш такий блакитний, американський більш коричневий. Давайте порівняємо. Ось американський, ось югославський. Ну і, власне, самі конверти теж трішки відрізняються по кольору. Американський більш насичений, красивий кольор, а югославський, хоч і непоганий, але такий більш затемнений коричневий. А ми йдемо далі. І далі в нас альбом гурту Діана. Пол Діана. Офіційно на записах перший вокаліст гурту Iron Maiden. З ними він записав перших два альбоми, після чого був вимушений залишити гурт через проблеми з алкоголем, з наркотиками. І йому на заміну прийшов, як ми всі знаємо, Брюс Дікінсон. Пол Діано вирішив розпочати сольну кар'єру. Ну, не знаю, там сольно, не сольно, але от зібрав свій перший проект, назвав його Діано і записав ось такий от альбом.
По суті, це хард-рок. Сказати, що це щось таке вражаюче чи комусь порекомендувати, я би не сказав, але так як я фанат Iron Maiden і збираю і колекціоную різні вінілові видання і Iron Maiden, і всього, що пов'язано з Iron Maiden, то зрозуміло, що сольна творчість Пола Діано мені теж цікава. Відповідно, я придбав собі і цей альбом. Це англійський оригінал 84-го року. Зворотня сторона. Ну, такий внутрішній звичайний пакетик був. І сама платівочка виглядає ось так. У мене ще є той альбом, японське видання. Ось так виглядає. Трошки зменшений логотип, трошки змінено фото. Вроді фото самих учасників таке саме, але фон трошки відрізняється. От. В японському виданні йшов ось такий от плакат. Я, напевно, не буду розвертати, хоча, да, односторонній такий от плакат. Я не знаю, чи він повністю влізе. Ну і, власне, вкладка, як це водиться в японських виданнях, на японській мові, чорно-біле фото і на англійській і на японській тексти пісень. Ось так виглядає платівочка. На жаль, цей проект довго не проіснував до 85-го року, а далі Пол Діано вже приймав участь в інших проектах. І ще в мене є канадське видання. По оформленню воно ідентичне до англійського. Була ось така от вкладка з рекламкою інших альбомів цього лейбла, одностороння. І сама платівочка виглядає ось таким чином. Так, а ми переходимо до останньої на сьогодні платівки. Кенні Роджерс. Один з моїх самих улюблених виконавців. Я його просто обожнюю. Альбом 84-го року What About Me.
Дуже крутий альбом. Один з самих топових альбомів Кенні Роджерса. Отак виглядає зворотня сторона. Фото Кенні, його друзі, які допомагали записувати цей альбом. Я так розумію, саме ті, які з дуетом з Кенні записували деякі пісні. Власне, Кім Карнес, Джеймс Інграм. Якщо я не помиляюсь, Джеймс Інграм – це учасник гурту Imagination, платівки якого я показував. І Сінді Фі ще записувала один трек з Кенні Роджерсом, але я так розумію, на фото її немає. Це європейське видання 84-го року. Платівочка була ось в такому внутрішньому пакетику, тексти композицій, чорно-біле фото Кенні. Ну і, власне, сама платівка виглядає ось так. Дуже класний альбом. Хто не чув, обов'язково послухайте, можливо, вам сподобається. Тут дуже багато хороших і класних пісень. Ну, а на сьогодні все. Продовжимо в наступній серії оглядати 84-й рік. Забігаючи наперед, скажу, що буде 3 серії про 84-й рік. Тобто це перша, і ще буде друга і третя. Дякую за те, що переглядаєте моє відео. Дякую всім, хто пише коментарі. Дякую за підтримку, за вподобайки. Побачимося через тиждень в другій серії про 1984 рік. Бережіть себе. До побачення.